Залежність від гаджетів. Що станеться, коли не брати телефон у руки? Цифрові технології охопили значну частину нашої уваги. Стала популярна аналогія споживання цифрових медіа як пончиків. На одному не зупинитися, доки не з'їсти п'ять поспіль. А потім постає питання з перетравлюванням. Якщо усвідомлюєте, наскільки ви сильно залежні від гаджетів, тоді скористайтеся порадами від Трейсі Денніс-Тіварі, докторки філософії, професорки психології та нейронауки в Нью-Йорку. Трейсі поділилася спостереженнями за людьми з нездоровою прихильністю до пристроїв. У житті таких людей руйнуються стосунки між близькими, спілкування з якими раніше приносило задоволення. Вони частіше перебувають у стані стресу. Важливо зауважити, що не працюють старі методи типу детоксу на кшталт радикальних дій, повна відмова від соцмереж, видалення токсичної інформації, не підходити до екранів. Натомість маленькі позитивні кроки дієві. Отож, проаналізуйте свої проблеми. І ось декілька рекомендацій, як взяти контроль над ними. Перше. Окресліть час та події, коли проведення часу перед екраном дійсно шкодить. Наприклад, це може бути занурення у соціальні мережі перед сном, набуття стресу через це та втрата сну, або концентрація на своєму пристрої за обіднім столом і втрата дорогоцінного часу з родиною. Також проблемою може бути неефективність на роботі через часті онлайн-покупи. Друге. Визначте своє справжнє бажання. До прикладу, що вам дає прокручування стрічки TikTok? Інакше кажучи, чому ви голодні? Запишіть свої думки. Можливо, ви шукаєте підбадьорення після робочого дня, або забуття стресової ситуації, або вам бракує спілкування з іншими людьми, і ви знаходите спілкування через екран. Третє. Шукайте заміни. У випадку, коли вам важлива зустріч з друзями, варто її провести особисто, а не через месенджери. Якщо ви шукаєте натхнення у стрічках соцмереж, починайте творити наяву, малюйте, читайте, займайтеся тим, що вас надихає.
Просто нудьгуєте? Замініть екран на прогулянку просто неба або фізичні вправи. Нові звички поступово замінять проведення часу з гаджетами та наповнюватимуть вас змістовніше. Ви швидко збалансуєте свої стосунки з цифровими технологіями. Четверте. Робіть собі маленькі виклики в способах заміни екранів. Цифровий детокс має бути спланованим та розумним. Повернемося до пояснення з їжею. Найлегше і найшвидше споживати фастфуд. Однак створення правильного раціону потребує часу та виважених кроків. Наприклад, влаштовуйте наочні зустрічі. Коли ви зобов'язуєтесь іншим, вам легше змінити власні звички, бо собі легко робити поступки, а відповідальність перед кимось іншим дисциплінує. Важлива різноманітність. Майте декілька варіантів проведення часу. Оцінюйте ситуацію тут і зараз та обирайте найліпший варіант. Визначте час без екранів. Це може бути прийом їжі, родинний відпочинок, ранок вихідних. В цей час чітко дотримуйтеся обмежень. Вивчіть себе та типи тригерів, які затягують вас назад. Залишайте гаджети подалі від себе, щоб зменшити спокусу. Вчіться будувати розумні стосунки з гаджетами. Їхній основний зміст – полегшувати життя, а не красти увесь ваш час. Будьмо мудрими цифровими громадянами.